Шановне товариство, вже, звичайно, багато було сказано, не хочеться повторюватися, але все ж таки хотів би додати до вже промовленого. Насправді, ми всі маємо чітко усвідомлювати, що в нас на сьогоднішній день, попри те, що в нас відбулася Революція Гідності, попри те, що Україна вже півтора роки веде війну за своє існування, в нас сьогодні немає в Україні тої влади, того режиму політичного, врешті тої держави досконально, яка би дійсно представляла би повністю інтереси української нації. І ми бачимо, що сьогодні українські патріоти, українські націоналісти, вони, будучи з одного боку в авангарді боротьби з агресором, який прийшов до нас війною, так само продовжують тягнути на собі основний фронт політичної боротьби всередині нашої держави. І боротьба за зміст держави, яка сьогодні називається Україна, ця боротьба продовжується. Більше того, як це не дивно, але дуже багато речей, які, здавалося, були переможені під час революції, вони сьогодні повертаються під новими личинами, в новій формі і набагато більш загрозливіше. Наприклад, якщо ми говоримо про, про русифікацію. Якщо в часи режиму Януковича, коли міністром був одіозний Табачник, якого, до речі, ця влада благополучно дала йому втекти на свою, значить, тут, ну, да, да, да. Він, значить, знаходиться зараз за кордоном, йому благополучно дали втекти, а в той же час ми всі прекрасно розуміємо, що а, ніхто його не намагався навіть там якось притягнути до відповідальності. Але е, тоді, принаймні, було чітке розуміння, що є вороги, це режим Януковича, це проросійські маріонетки. А сьогодні е, ми бачимо, що відбувається ліберальна русифікація, е, русифікація, яка е, освячена вже нібито тим, що, от, мовляв, той, хто зараз взагалі підніме будь-яке національне питання, мовне питання, українську якусь ідентичність, то він одразу ледь там не, а, значить, агент Путіна, який тут всередині збурює ситуацію і так далі і тому подібне. І тому ця навіть ліберальна русифікація, вона зараз йде набагато агресивніше. Але е, насправді я не про це хотів говорити. Я говорив, я хотів говорити про те, що в дійсності це є абсолютно чітко ідеологічна війна. Та війна, яка сьогодні відбувається, це дійсно є продовження тої війни, яка триває вже, я би навіть сказав, не триста п'ятдесят років, а навіть набагато більше, тому що ми пам'ятаємо, що нашу столицю, наш Київ вперше зруйнували не монголо-татари, а суздальський князь Андрій, Андрій Боголюбський, який, власне, був, по суті, першим москвином в історії політичній, і розпочав він цю історію саме з знищення Києва. Тому ця війна, вона вже триває ледь не тисячу років. Але ж ми також всі прекрасно розуміємо, що тут не може бути якогось компромісу. Тобто ця війна, вона так, вона може на якийсь час зупинитися на якихось чергових там лініях розмежування. На якийсь час може виникнути а, тимчасове якесь там зменшення інтенсивності бойових дій. На якийсь час можуть виникнути якісь а, там оці от синусоїди цих а, підвищення і зменшення, а, ну, скажімо, інтенсивності того, що там відбувається. Але, в принципі, ця війна поки існує або а, імперська Москва, або існує Україна, ця війна буде продовжуватися. Вона завершиться або повним знищенням України, або повним знищенням імперської Москви. Все решта – це буде тимчасові перемир'я, або просто час, який потрібен для того, щоб знову піти в бій. Історія вся наша про це говорить, і а, ілюзій у нас тут не повинно ніяких бути. А якщо ми говоримо про те, що сказав Юрко, про те, що ми сьогодні та країна, яка може перемогти Москву, а, то це дійсно так є, тому що, а, ви знаєте, ми їх достатньо добре знаємо. Ми знаємо, як з ними треба не просто воювати, ми знаємо їхню сутність. Європейці, Західна Європа, я перепрошую, можна не коментувати все, що кажу. Європейці, американці, вони слабо собі насправді уявляють, що це таке, що таке Москва, що таке Московська Російська імперія. Ми це дуже добре знаємо. І ми навіть, можливо, я скажу таку доволі парадоксальну думку, але великою мірою, на жаль, саме українці були причетні до створення, на жаль, і Російської імперії, і такої взагалі, ну, спільноти, яка сьогодні називається «Руський народ», тому що ми прекрасно розуміємо, що це була абсолютно штучно створена спільнота, коли виникла вже Московська держава централізована, і коли їй треба було знайти якусь історичну легітимність, політичну легітимність, вони вирішили привласнити нашу історію, привласнити нашу історичну назву Русь, спотворивши її, і, відповідно, ну, нібито використавши нашу всю історичну традицію. І, на жаль, до речі, багато етнічних українців або на той час русинів, тому що русини – це наша історична назва нашого народу, вони причетні були до цього процесу, і велика кількість українських інтелектуалів, на жаль, фактично були ідеологічними творцями Російської імперії на початку вісімнадцятого століття і пізніше. І, до речі, саме тому, що великою мірою, на жаль, це наша така, знаєте, це Франкенштейн, якого ми створили, який в певний момент вийшов з-під контролю, то, напевно, саме нам і доручена місія історична нарешті з цим експериментом закінчувати і відновлювати ту історичну парадигму, яка є нашою єдиною історичною парадигмою, а саме розуміння того, що Україна – це є продовжувач нашої тисячолітньої київської, руської традиції. І, звичайно, якщо ми себе саме так декларуємо, якщо ми себе не декларуємо як якусь е, буферну державу між ліберальним Євросоюзом і путінською Росією, якщо ми не декларуємо себе як е, многонаціональне федеративне государство, єдину страну со столицею в Києві, а ми декларуємо себе як українську національну державу, то, безумовно, конфлікт, він буде продовжуватися, тому що Москва з цим ніколи не погодиться. Москва буде сприймати е, Україну тільки як е, якийсь свій історичний трофей, як якусь свою територію, територію, де, яку вона підкорила і яку вона зачистила. І тут є дійсно ситуація, коли це не є просто якась історична ворожнеча між народами. Тому що багато є прикладів такої історичної ворожнечі в різних країнах, між різними сусідніми країнами, але у нас з Росією не є просто якась ворожнеча, чи що ми не можемо поділити з ними якусь частину території, чи ми не можемо визначити, де у нас має проходити кордон. Мова йде зовсім не про те. Мова йде про те, що вся російська історія, вся російська ідеологія, вона побудова, вся, по суті, їхня національна ідентичність побудована на тому, що Україна – це не просто частина Росії, а Україна – це колиска Росії, і це їхня, по суті, ну, історичний фундамент. Вони в цьому абсолютно переконані. Якщо їм а, пояснити, що це не так, вони ніякі логічні аргументи не сприймають, тому що тоді їм, по суті, треба змінювати навіть не ідеологію, їм треба змінювати свою національну свідомість, їм треба змінювати всю свою ідентичність. Я не вірю, що це відбудеться якимось легким шляхом, я не вірю, що це може статися просто за помахом а, якоїсь чарівної палички. На жаль, а, це, очевидно, буде потребувати надзвичайної концентрації сил з нашого боку і продовженням боротьби з Російською імперією. Українські націоналісти, про яких ми сьогодні згадували, першої половини двадцятого століття, всі без винятку, і Донцов, і Бандера, і Шухевич, вони всі розуміли і неодноразово навіть про це говорили і писали, що немає іншого завершення цієї війни, немає взагалі перспективи української незалежної держави, ніякого іншого шляху, крім як на руїнах Російської імперії. Це абсолютно зрозуміло, і саме такий шлях наш є, і та історична місія, яка сьогодні лежить на нас, ми не повинні від неї ну, боятися цього масштабу завдань, які перед нами стоять, тому що це єдиний шлях, який у нас є. Якщо ми говоримо про Українську повстанську армію, тому що теж сьогодні багато говорилося про, і ми про це згадували, то, звичайно, ми не можемо теж не відмітити величезний прогрес, який відбувається, тому що ще в п'ятдесятих роках минулого століття українські повстанці були змушені ховатися в лісах, в горах на Західній Україні і намагатися вести відчайдушну партизанську війну проти тотальної московсько-більшовицької окупації. Але в той же час всі прекрасно зараз бачать, що навіть попри всю, ну, скажімо, величезну кількість ресурсу, величезну кількість сил, яка Москва кинула зараз проти України, не завдяки нинішній владі, а завдяки українським патріотам, українським військовим, українським добровольцям, українським волонтерам, всім українцям як нації, вдалося, по суті, на сьогоднішній день затримати їх на крайньому сході нашої держави. І ми теж розуміємо, що це теж є наш здобуток, який не треба, напевно, применшувати, не треба говорити, що ми, ну, взагалі ніякого прогресу не здобули, ніякого, ну, скажімо, ні успіху за останні там, п'ятдесят чи сто років. Ми насправді його здобули в величезній, величезному масштабі, тому що якщо ми візьмемо українську націю на початку двадцятого століття, то ми можемо побачити, що навіть будучи в абсолютній більшості на своїй землі, українська нація фактично позбавлена була своєї національної еліти на той час. Українська нація була в абсолютній меншості в містах, а ми розуміємо, що як би ми не хотіли, але політика, економіка, культура, вона перш за все твориться в містах. І, відповідно, українці були в абсолютній меншості і в Києві, і навіть у Львові, і так далі. І е, українці, на жаль, попри всю відчайдушну боротьбу програли, не змогли здобути свою державу на початку двадцятого століття, але в результаті двадцятого століття, оцього кривавого і такого, який Україні теж принесли шалені і величезні втрати, все-таки українська держава існує, українська нація розвивається, і навіть в умовах оцієї, от, так би мовити, української державності, яка існує з дев'яносто першого року, навіть не завдяки цій державі, а великою мірою всупереч цій державі або паралельно з цією державою, все-таки відбулася величезна, величезний поступ української ідеї в Україні. І сьогодні дійсно я абсолютно згоден, що якби не боротьба, яку, зокрема, вели і українські патріоти, українські націоналісти, якби вони не популяризували і не проповідували свої ідеї, то сьогодні би ми би мали би лінію фронту, м'яко кажучи, набагато західніше від тої, де вона є зараз. І ще я хотів би сказати, що історія завжди робиться активною меншістю, яка має ідею, в яку вона вірить. Ніякого іншого логік, ніякої іншої логіки історичної просто не існує. І сьогодні в Україні так само існує ця активна меншість, патріотичних людей, які запалені фанатичною ідеєю української нації, які ведуть за собою на сьогоднішній день український народ, українську націю. І вони мають всі можливості для того, щоб дійсно перемогти і, ті, і в цій війні, і побудувати дійсно українську державу, забезпечити цій державі стале існування і зробити так, щоб ми дійсно говорили про те, що наш історичний ліміт поразок, він уже давно вичерпано, і тепер попереду в нашій історії будуть тільки перемоги, тільки звитяги. Шановне товариство, я думаю, що ми так коротко якісь основні тези сказали. Якщо є якісь запитання до нас з